Якщо ви в дитинстві мали складні токсичні стосунки з холодною, емоційно віддаленою мамою, вам важливо розуміти, що ці наслідки, які ви зараз відловлюєте в особистому житті та стосунках зі своїм партнером, можливо опрацювати. Даю покрокову інструкцію і рекомендації до виконання. Найперше, що вам потрібно зробити, це звернутися до психолога, який спеціалізується на темі відносин. Друге, ви маєте разом з ним навчитися вибудовувати і відстоювати власні кордони. Третє, ви маєте попрацювати над темою самопідтримки та самоприйняття. Четверте, ви маєте сформувати здорову систему переконань про себе, тобто підняти свою самоцінність. І п'яте, це за необхідності обмежити або зовсім перервати стосунки з токсичним родичем.